Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Від сьогодні у Запоріжжі почали вимикати світло не лише для промисловості, а й для житлових будинків. Цього разу абонентів розділили на шість черг. Списки є у телеграм-каналі п'ятої редакції. Свій будинок ви можете знайти одразу у кількох чергах, бо ж вводи можуть бути заживлені від різних підстанцій. Тим часом містяни обурюються, що деякі бізнесмени ніби не знають про стан енергосистеми і вмикають освітлення закладів на всю. сімнадцятирічного сироту успішно евакуювали з тимчасово окупованої частини Запорізької області. Зараз хлопець під опікою тітки незабаром поїде до реабілітаційного табору на заході України. Поки ж він отримує речі першої необхідності та соціально-психологічну допомогу. Авіабомбами по гуманітарному хабу у Степногірську вчора влучили росіяни. Поранення отримали троє людей. Двоє поліцейських та працівниця хабу, яка зазвичай видавала місцевим воду та гуманітарну допомогу. Тема мафів у Запоріжжі ніяк не вщухає. На Бабурці кіоск встановили прямо на парковці. Нову споруду незабаром встановлять і на Бородинському. Кабмін може заборонити бронювати ліки на маркетплейсах, тобто на сайтах та у додатках, де можна було побачити наявність медикаментів в аптеках та їхню ціну. Експерти прогнозують, що через таку заборону ліки можуть здорожчати. Неподалік Запоріжжя у селі Богатирівка хочуть реконструювати громадський будинок. Замовили проєкт за півтора мільйони гривень. Планують облаштувати амбулаторію, дві квартири відомчого житла, залу для громадських зборів, гараж, котельні та укриття. Встановити сонячні батареї для вуличного освітлення на зупинках транспорту на Кічкасі пропонує запоріжець Данило Канів. Він зареєстрував відповідну петицію. Каже, в умовах блекаутів це допоможе зменшити навантаження на енергосистему. Аби питання розглянули у міськраді, за два місяці треба зібрати сімсот п'ятдесят підписів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.